Героям слава!
Я думаю, що ні для кого і для наших глядачів не секрет, наскільки важка в цілому ситуація і в Луганській області, ну і, звісно, довкола Лисичанська. Що зараз там відбувається? Я так розумію, що повністю місто або та територія, та я не знаю навіть, чи можна говорити місто після того, що вони наробили з нашими територіями, але все перекрито, туди неможливо потрапити навіть умовно місцевим мешканцям, якісь там перепустки, ну і дуже переживають за військових представників російської армії, армії окупантів, <clears throat> щоб ніхто не зливав ніякої інформації. Пане Валерію, отже, що зараз в Лисичанську?
Ну, ви знаєте, за рік нічого не змінилося. Е, всі обіцянки, які давали псевдовлада, вони не виконані. Е, електрики немає. Її, вона є максимум для, для двох-трьох тисяч абонентів. Е, газ, з газом чуть е, краще, але е, в зв'язку з тим руйнуванням, яке було здійснено при окупації міста, е, є, забезпечують максимум п'ять тисяч абонентів. Магазини працюють, але ціни такі, що купити практично неможливо, і ціни в Лисичанську десь два-три рази більше, ніж у тому ж Луганську, не кажучи вже про ціни, які є на даний момент у нас.
А скажіть, будь ласка, а що зрозуміло про, про настрій і про стан людей, які там лишаються, незважаючи на цю війну? Чому, пане Валерію, я вас про це питаю? Тому що днями з'явилося резонансне відео із Маріуполя, тимчасово окупованого нашого міста, там, де молодики в громадському транспорті, вони фактично абсолютно відверто сказали російському окупанту, він каже, ми вас сюди не кликали, як ви нас звільнили, подивіться, що відбувається з Маріуполем. І це було досить дивно, тому що ми розуміємо, що Маріуполь – це гарнізон, надзвичайно небезпечна територія для цивільних. І тим не менше, молоде покоління українців, воно там не злякалося і сказало все, що воно думає. Чи є у вас бодай якийсь зв'язок із людьми в Лисичанську? Що вони думають про цей рік?
Ну, по-перше, порівнювати Маріуполь і Лисичанськ неможливо, тому що Маріуполь все ж таки був окупований достатньо, ну, достатньо був швидко в облозі, тому молоді люди могли не виїхати. А Лисичанськ був, воював достатньо довго, і тому практично молоді не осталося. Остались старики, ждуни, е, їх настрій, навіть враховуючи те, що ці люди е, дуже вірили в те, що їм Росія допоможе, навіть вони вже в це не вірять. Тому що е, куратор Лисичанська е, Татарстан, Республіка Татарстан, вона вже перестає надавати допомогу, навіть гуманітарну. Дуже великі проблеми з аптеками, з лікуванням, з усім. І це дуже сказується на настрої населення. Але враховуючи, що все ж таки це практично місто, база військових, де достатньо серйозний режим, режим, часто якісь настрої, якісь зміни настрої, щоб вони були показані, ну, неможливо це виявити.
Пане Валерій, ви зазначили, що це місто військових, і тут дуже дивна історія. Повідомляють, що російські загарбники в окупованому Лисичанську закрили доступ до кварталів, де розмістилися самі військові. Зазвичай росіяни прикриваються цивільними, а тут вони навпаки відсікають квартали, в яких вони розміщають свою техніку. Що це за тактика, з чим пов'язано, як думаєте?
Ну, Лисичанськ достатньо велике місто, і для того, щоб наші, наші військові не, не мали розуміння, де є скупчення їх військ, скупчення керівництва, я так вважаю, що для цього зроблені окремі квартали. Але це ніяким, ніяких не зможуть спасти, тому я впевнений, що все ж таки наші військові зроблять те, що вони повинні зробити.
Чи відстежуєте ви долю переселенців з міста? Що вам відомо, де вони осіли, як розмістилися, чим займаються?
Ну, ми, ми вважаємо, що з Лисичанська виїхало на час зараз знаходиться на території України десь сорок три-сорок п'ять тисяч е, мешканців. Е, наша робота зараз, основна із наших завдань – це допомога їм. Для цього в нас є, е, ми створили шість гуманітарних штабів по Україні, де ми видаємо е, гуманітарну допомогу, де е, зараз створюються центри, е, ЦНАПи, де створюються центри допомоги е, з різних напрямків, які треба людям для того, щоб ставимо їх на роботу і так далі.
Ми знаємо, що вже понад рік місто перебуває абсолютно без світла, інфраструктура там взагалі в найгіршому стані, пишуть фахівці. От після деокупації, що робити з цими територіями? Наскільки можлива відбудова? Де залучати кошти на такі масштабні проекти, на вашу думку?
Ну, цим питанням зараз опікуються усі, також і держава, і область. Є постанова про деокупацію, яка покроково розписує ту роботу, яку ми повинні зробити при деокупації. Але якщо ми зараз не будемо це починати, то потім буде дуже тяжко, тому що ми не розуміємо, в який стан ми військовий зайдемо в місто. Тому зараз на рівні держави, на рівні керівництва області робиться дуже потужна робота з долучення донатів, з роботи з нашими іноземними партнерами. Ми робимо проекти по відновленню якоїсь критичної інфраструктури, ми робимо запаси матрезерву, куди ми закуповуємо те, що нам буде потрібно первинно для того, щоб зайти у місто. Але е, треба розуміння, що без допомоги держави, без допомоги іноземних партнерів нам буде дуже тяжко встановити, встановити місто, тому що ну, дуже велике руйнування, дуже велике.
Сподіваюсь, допомога така надійде і надійде вчасно. Пане Валерію, дякуємо за коментар. Голова Лисичанської міської військової адміністрації Валерій Шибіко був з нами.